Ось так виглядав наш фундамент всередині серпня приблизно. А потім, коли ми приїхали через тиждень, це більш до кінця серпня підходило 2024-го, ми вже побачили, як засипали фундамент назад землею і матеріалом. І вже навіть були зроблені труби для сантехніки. Тобто це робили не ми. Сантехніку то проривали труби, то робили не ми. Тому винаймали професіонала, бо ми не хочемо мати потім проблеми. А в ці вихідні Максим привіз ізоляційний матеріал в машині, в багажнику, кругом, <laughs> щоб ми вкладали його під бетонну стяжку майбутню. Тобто вкладається цей ізоляційний матеріал, перший шар, а потім інший шар буде. Всього буде 10 сантиметрів цієї ізоляції під бетонною стяжкою. Ну і що вам сказати? Насправді це було не дуже важко робити. Проблема була у вітрі. Так дуло у той день, що прям здувало ці наші листи цього ізоляції, було трошки важкувато. Але ми це зробили. Найскладніше, звичайно, вирізати оці всі отвори під труби, але, знаєте, це така, все одно ця робота не дуже важка. І ось за один день чи день з половиною ми справилися з цією задачею і вже майже завершили. Ще треба було цю дірку доробити, бо вона доволі складна.
Це буде під нашими сходами на другий поверх, тобто там такий фундамент більш товщий, і треба було там зробити таке углиблення. То було трошки проблемно його викласти гарно, але ми це зробили. Ну і як бачите, вже майже все зроблено. Виглядає вже набагато краще. І кожного вечора ми мали застелити ото все плівкою, чисто від дощу, бо кожної ночі був дощ, і ми кожного ранку вичерпували воду ось цієї нашої прекрасної <laughs> забудови. А це, дивіться, як гарно виглядає. Ну це ж вже все, майже готово. Наступним етапом було потрібно вкласти пароізоляцію. Ми склеїли всі шви, і там, де труби, отвори, все це заклеїли. Вона повинна бути дуже така цілісна. Наступним шаром ми покладемо інший слой ізоляційного матеріалу. Це вам трошки нашого лісу, не тільки нашого, сусідського також. І там луги не наші, але є. І ось трошечки-трошечки виглядає наш будиночок майбутній. Там він буде у лісі. І в кінці серпня ми встигли зробити ще одну річ. Ми купили трактор. І дивіться на нього, такий гарнесенький, Кіоті. Дуже довго обирали, який ми хочемо. Купили з кабиною, бо в наших холодах це сніг прибирати зимою на ньому потрібно буде. І дуже хочеться комфортно і прибирати сніг, або влітку від цих всіх мошок і комарів. Дуже добре, що є кабіна. І Максим перший раз ось пробує його увімкнути. Але ж гарнюсінький, дивіться. Єй, перший раз їде. <laughs> Ну, ця машина нам дуже потрібна. Наші 16 гектар, нам оце потрібно. І дорожки робити, і сніг розчищати, і щось копати. Дуже-дуже нам потрібна така машина була. А ще через тиждень, на початку вересня, ми вже купляли інший шар ізоляційного матеріалу. Ця ізоляція трошки інша, але зараз я вам все покажу.
Цю ізоляцію Максим привіз у багажнику машини. Декілька разів прийшлось їздити за нею, але прицеп не брали цього разу. Ось так вона виглядає. Вона має такі випуклості, все спеціально для того, щоб труби до теплої підлоги могли гарнесенько так вкладатися поміж оці випуклості, і можна було їх згинати і провести добре. І цікавий факт, що ця ізоляція, heat sheet називається, вона зроблена в Канаді. Добре, що вона легка, можна легко її зняти, положити. Вона має такі, як замок між собою, воно складається одно в інше. І класти її було поверх попередньої ізоляції набагато легше, тому що вже це рівненько все добре, і вже це не перший раз, коли ми це робимо. Тобто ми вже знали, що ми робимо, було набагато легше це зробити. Ось такі замочки, бачите. Ну і я швидесенько мала заклеїти оці всі труби, щоб не було ніякого пару, не виходило звідти. І дуже цікаво, бачите, як це такі труба прокладена, там буде електричний провід внутри. І вона так лежить, що <laughs> дуже важко поверх неї ложити ізоляцію. То Максим робив такі спеціальні вирізи, щоб можна було його гарнесенько, плоско так вкладувати.
Початок вересня був дуже гарним. Майже кожного ранку був такий туман, а потім він розходився і було сонячно і дуже тепло. Але дуже гарна така погода, нам дуже подобалося. Ну і ось вони, трубочки, які ми використовували для нашої теплої підлоги. Дуже приємно було розрізати їх, доставати їх звідти. Ну і вкладання було не дуже важке. Ця труба доволі така жорстка, то її було дуже так вкладати прикольно. Ідеш і вкладаєш ногами поміж цих випуклостей. А потім ось такими ми вирішили закріпити такими скобами. Максим придумав таку систему трубою. <laughs> Випиляв в трубі пару дирочок, ми так запихали їх. Бо є такий спеціальний інструмент, але він коштує гроші, але що ми будемо платити от за спеціальний інструмент, ми самі собі зробили.
Ну і за день ми майже ото все зробили, залишилася саме важка частина. Але наступного ранку повинні були приїхати хлопці, що роблять нам бетон, то нам прийшлося працювати і вночі. Бачите, оце Максим все зводив до кінця, оці всі трубочки ночі вже, до півночі ми це все робили. Але зранку зато все було вже зроблено. Подивіться на цю красу. Ця частина під сходами була така складніша зробити, але ми зробили і це. І ще нам сказали, що дуже важливо наповнити труби повітрям під тиском, щоб бачити, чи труби хороші, чи ні, чи не прокололи ми їх випадково десь, коли вкладали, чи щось таке. І в нас було все добре, тиск тримався. Ще кажуть, це добре, коли це зроблено перед заливкою бетонної стяжки, тобто коли бетон буде заливатися, і якщо є якийсь прокол, то під тиском повітря буде виходити, і кажуть, дуже буде помітно, що щось не так. Ну і ось приїхала вже машина з командою, хто буде вкладувати бетон. Ми чекаємо на трак, бетономішалку і будемо заливати бетоном. Ми готові. Дякую, що були з нами. До наступного разу. Всього вам найкращого.